З нагоди сто п'ятдесят третьої річниці від дня народження нашої видатної землячки Лариси Петрівни Косач у Звягелі відбулися заходи зі вшанування її пам'яті. Керівництво громади та району, депутати, представники управлінь і відділів міської ради та громадськість поклали квіти до пам'ятника та до погруддя Лесі Українки.
Сміялася крізь сльози і до мети нестримно йшла. Безжальна і страшна хвороба твій сміх спинити не змогла. У вільному польоті мрії мчали і чарували слух поезії дзвінки. У світле майбуття нас звали і відкривали далі осяйні.
У літературно-меморіальному музеї Лесі Українки відбулась літературно-музична плеяда «Лесин спадок», присвячена життю та творчості видатної письменниці, перекладачки, фольклористки, громадської діячки.
сто п'ятдесят три роки проминуло відтоді, коли пораділа, усміхнулась світу Лариса Косач, якій судилося мужнім життям, мудрим поетичним словом вписати своє ім'я на скрижалі вічності. Благословенною хай буде нині повсякчас і на віки віків ця свята земля, яка подарувала світові геніального художника слова, незламного співця, велику Лесю, велику українку.
У нашому місті в зеленому гаї родилася Леся, землячка моя. У нашому місті в зеленому гаї родилася Леся, землячка моя.
А й в мене так не вийде.
Кричить
Хто читав її біографію, історію, листування, творчість в кінці кінців, ви оціните, що ця людина сильної характеру, людина боротьби, незламності і, що саме головне, величезної любові до своєї країни. Величезної. Не можна підібрати слів для того, щоб отак стверджено сказати, бо я десь, мабуть, і не зустрічав більше людини, яка б віддавала себе отак своїй країні. Вона назвалася українкою, удумайтесь, вона назвалася навіть українкою, щоб підкреслити своїм подихом, своєю творчістю, своїм життям, навіть своїм іменням назвалася українкою. Це насправді високопатріотично і сьогодні є. Шановна громада, шановні добрі люди, шанувальники, хто сьогодні прийшов до колиски Лесі Українки, вам велика подяка. Подяка всім тим, хто своїм життям, своєю роботою, творчістю преподносить творчість Лесі Українки, хто розкриває дещо недочитані, незрозумілі речі і по-новому їх преподносить для сьогодення, для завтрашнього дня і для прийдешніх поколінь. Спасибі вам, митці сьогодення. Бо свято Лесині джерела, яке ми відзначаємо у дні пам'яті Лесі Українки, воно й покликано бути джерелом для прийдешніх поколінь і утверджуватися у дні сьогоднішньому.
Ми сьогодні на цьому священному місці прийшли вшанувати день народження Лесі Українки. В дійсності велика поетеса, яка народилася в славному місті Звягель. Місто Звягель славилось такими героями, як Леся Українка в той час, а зараз нашими героями, які боронять нашу державу на сході України. Як Леся була сильна, боролася зі своєю хворобою, так сьогодні ми сильні, згуртовуємося і боремося з російською агресією. Низький уклін тобі, Леся Українко, слава нашим героям і слава Україні!
Хвилиною мовчання згадали Віру Омелянівну Римську.
Все своє життя вона присвятила музейній справі, популяризації Лесиної творчості. І завдяки Вірі Омелянівні весь світ дізнався, що саме наше місто є колискою народження, батьківщиною геніальної дочки українського народу. Вчора, двадцять четвертого лютого, виповнився рік, як пішла у засвіти Віра Омелянівна. Вічна і світла їй пам'ять.
Ідіть до Лесі не лише у свято, йдіть просто так, без пишноти й прикрас. Ідіть до неї. У Бога днів багато. Вона завжди чекатиме на вас. Вона із нами в будні і у свято, у час гіркий і у величний час. Її душа уміє промовляти. Найголовніше кожному із нас.
Ми сюди йдемо, тому що ніхто нас не примушує. Ми йдемо, ми маємо бути тут в цей день. Нам хочеться бути тут поруч з тією людиною, яка прославила наше місто, з великою українкою, яку ми називаємо Лесею Українкою. Скільки років підряд виходила на зустріч нам господиня цієї оселі, Віра Омелянівна Римська. Багато з нас пам'ятають ці миті. На жаль, сьогодні вперше плеяда без неї. Але життя продовжується, і я вірю, я думаю, що ви приєднаєтесь до моєї віри. Музей оновлений, буде працювати далі. Він буде приймати тих, хто буде їхати сюди з усіх усюд, з інших міст, з інших країн, хто буде приходити З нашого міста, земляки Великої Лесі. І плеяда щороку буде запалювати свої зірки саме в цьому будиночку, в цій оселі. Я впевнена, що сьогодні разом з нами згадують Лесю в інших містах нашої України. І в Луцьку, і в Колодяжному, в Гадячі, в Києві. Цей рік в нашому місті оголошений роком Олени Пчілки. В нашому музеї, музеї родини Косачів-Драгоманових, ми вже проводимо ряд певних заходів, присвячених цьому, і у нас ще попереду дуже багато цікавих і в місті, і в цьому музеї, впевнена, відбудуться. Ми пам'ятаємо про цих двох великих жінок, які не відсвітлюють одна одну, не забирають одна на одну е, повагу і шану нашу з вами, а стоять поруч. І сьогодні, в цей день, день народження Лесі Українки, я хотіла привітати всіх нас саме з цим днем. З днем народження Леси, з днем народження Лесі Українки всіх нас.
Ми в цьому залі зустрічаємося і вшановуємо пам'ять великого світоча українського слова Лесю Українку, Ларису Петрівну Косач. Я думаю, що особистість Лесі формувалася і від суспільства, яке тоді було, але ще більше від тієї родини, яку, в якій вона народилася. В той час надати освіту Лесі мамою Оленою Пчілкою було неймовірно великим, великою працею. Уявляєте, коли було багато дітей, і Олена Пчілка навчала своїх дітей. І вже в п'ять років, із того, що ми знаємо з історичних хронік, вона розповідала саме Леся Українка своєму братові Михайлу про Всесвіт. Тобто це була людина не планети Земля, а Всесвіту. І вона прийшла нам залишити багато чого цікавого, вона прийшла залишити свої напрацювання як в літературі, так і в філософському погляді на життя. Знаєте, доля несправедлива. Досить часто ми потерпаємо від того, що хтось щасливий і нічого не робить для суспільства, а хтось нещасний, але стільки може передати і залишити по собі. І оця одержима, і та її повість «Одержима», вона була одержима тим, що її цькувало життя, І вона старалася залишити щось цьому світові і нам. Дійсно, дякуючи Лесі, процвітає і Звягель. Я вам скажу, що всі знають Звягель, дякуючи Лесі Українці. Ну і, звичайно, іншим сподвижникам, які були дотичні до цього красивого міста. Я хочу вас всіх привітати з тим, що ви вже звягельчани, що ви вже в новому статусі. І сьогодні я хочу подарувати таку вишиту Лесю музею. Взагалі ця картина була подарована мені особисто заслуженим майстром народної творчості Марцуном, якого ви, мабуть, знаєте, він більше двадцяти років очолював Берегиню і наш творчий е, в обласний заклад е, в культури. Тож хай вона, ця берегиня, так як він її назвав, прикрашає музей і буде згадкою ще про те, що всі пам'ятають і шанують Лесю. І е, хочу подякувати всім, хто долучається до е, плеяди паростків Лесиного краю і до Лесиних джерел в цілому, і подякувати керівництву і е, міста, і району за те, що все-таки ці свята відбуваються, ми Лесю можемо вшанувати. Щиро всім дякую.
Олесю серденько, співай веселенько, весняного ранку, співай, моя люба веснянку, весняного ранку, співай, моя люба веснянку. Як древнє Дощі заслонять нам світ навесні, як на молодощі польються у хмари сумні, не тратьмо надії, літа молодіє, весняного ранку, співай, моя люба веснянку, весняного ранку, співай, моя люба веснянку.
Весняної ночі, зорі темряви погляди ясні, то лагідні очі дівочі, то палкі, мов світла прекрасні. Он де зірка палає, мов пламінь, білі хмари круг неї, мов хмари, не до нас посла вона промінь, вона дивиться в інші простори. Інша зіронька личко ховає, в покривало прозоре і срібне, соромливо на діву поглядає, сипле блідоє проміння дрібне. Ти прекрасна вечірня зора, урочисто й лагідно ти сяєш, ти на людське не дивишся горе, тільки щастя й кохання ти знаєш. Як горить і михтить інша зірка, сріблом міниться іскра чудесна. Он зоря покотилась, то гірка, покотилась сльозина небесна. Так, сльозина то впала, то плаче, небо зоряне слізьми над нами, як тремтить тоє світло, неначе промовля до нас небо вогнями. Горда, ясна, огнистая мова, лється променем річ та велична, та ми прагнем лиш людського слова, і німа для нас книга одвічна. Горда, ясна, огнистая мова, лється променем річ та велична, та ми прагнем лиш людського слова, і німа для нас книга одвічна.
Окрім того, у стінах музею презентували фотовиставку про факти життя Лесі Українки, яку створив письменник, громадський діяч, волонтер Мартин Якуб за допомогою штучного інтелекту.
Називаюся я Мартин Якуб, це мій псевдонім, він складається з двох імен моїх прадідів. Мартин по маминій лінії, Якуб по татиній. Я спробую через Мартина Показати мій шлях до Лесі. Мартин був десятником УПА. В нерівному бою десь на Рівненщині він був взятий в полон в сорок, в кінці сорок третього року. В сорок четвертому році він був розстріляний. Його сім'я, п'ятеро дітей, одна з них моя бабуся, старших дітей з матір'ю відправили в Казахстан в ссылку, мою бабусю Лідію і її меншого брата в дитячий будинок. От, власне, вона вивчилася на медикиню, стала лікаркою, але що зробила з нею ця радянська влада, що вона все своє життя боялася згадувати про свого батька, бо жити з цим клеймом ворога народу це було дуже, дуже важко. Навіть е, вона попросила, коли вона умре, щоб не згадували, що вона донька Мартина. От навіть таке. Але вона співала пісень мені маленькому. Вона, до речі, жила в селі Неділище, яке зараз в Звягельському районі. Вона співала українських пісень і е, читала Лесю Українку. Оцей синій томик Лесі Українки, він досі в мене зберігається. І це був той е, момент, коли навіть не своїми словами, а словами Лесі і словами народу через пісні вона зробила з мене українця. От, от така штука. Я письменник, волонтер. І окрім того, я пов'язаний з сферою комерційної фотографії. І е, більше року тому з'явився такий інструмент, як штучний інтелект. Це мені цікаво по професійній сфері, тому я почав ним гратися. І там все дуже просто. Ти пишеш: намалюй мені слона з там, рожевими вухами. І він тобі малює слона з рожевими вухами. Це було забавка, і це досить кумедно. А потім в мене інший синій томик стоїть на поличці, це Валеріан Підмогильний. І мені прийшла ідея, а чи можна згенерувати людину, але щоб вона була схожа на реальну людину. І я почав цим займатися і згенерував таку серію світлин: Валеріан Підмогильний, якому шістнадцять, якому двадцять, якому тридцять, і якому сімдесят, і він підписує книжки в незалежній Україні, якби вона тоді сталася. Це викликало певний фурор в соцмережах, і мене почали просити люди згенерувати інших митців розстріляного відродження. Влада міста Звягель е- і музей звернулися до мене з такою досить е- ну, складною пропозицією для мене, бо до того я сам видумував, що я зображую, а тут потрібно було відтворити конкретні ситуації з життя Лесі Українки, і мені прям надавали Цілу папочку, що вона одягнена, яка вона на вигляд, що там ззаду зображено. І я вважаю, що в мене вийшло непогано, і на деяких світлинах, наприклад, на першій, там де батьки Лесі, там реальна світлина. Береться їхні фотографії, декілька їх фотографій, і вже тоді вони фактично натягуються на, на ті болванки, які виходять, і ну, це їхнє обличчя. Тому десь так воно могло би і бути і тоді. А зараз завдяки інструментам сучасних технологій ми можемо собі отримати більше візуального матеріалу і, по, скажімо так, глибше дізнатися про життя тих людей, якими ми цікавимося. Читайте українську і сучасну, і несучасну літературу. Слава Україні!
Наразі Лесю Українку вивчають під новим кутом, її е, творчість інтерпретують до сучасних реалій, е, адже е, багато слів поетки є дуже актуальними і на сьогодні, особливо враховуючи е, продовження багатовікової боротьби е, українського народу з російськими узурпаторами. Як ми вже почули, сьогодні нам е, про це сказа-, про цю її, цей напрямок її діяльності е, нам розповіли. Ось тому, звісно, що дуже актуальною є і зараз ця тема. Також варто зазначити, що молодь бере з неї приклад та робить наразі таким символом національно свідомої особистості. Сама неодноразово брала участь в подіях, заходах на цю тему і знаю, наскільки актуально зараз для молодої, такої свідомої молоді підіймати ці питання, обговорювати під їх, їх під новими кутами, новими ракурсами. Ось. Говорити про персону Лесі Українки, як завжди, актуально і важливо. Нашим обов'язком є наразі берегти, доповнювати та привносити у життя усіх поколінь різноманітність персони Лариси Петрівни Косач. Тож хочу подякувати вам усім, що ви знайшли час і завітали сьогодні до нас, до нас, до Лесиної домівки.
Пишаємося тим, що наша земля стала колискою геніальної дочки українського народу. Схиляємося в пошані перед світлим генієм поетеси, яка сіяла розумне, добре та вічне.